Субота, двадцята тридцять. Підсумовуємо події тижня, що минає. Розкажемо про нове у роботі поліції. Відтепер копи патрулюватимуть у маленьких містечках, селищах та селах області. Ще про те, які зміни чекають тих, хто вирішив реєструвати нерухомість, чому перевізники відмовляються возити пільговиків, хоча й знають, це незаконно. Ще про відновлення лісів та оновлення міських парків. Ми аналізуємо висновки, робите ви в ефірі «Про тиждень». Вечір добрий. Відтепер на Львівщині і в маленьких містах, селищах та селах з'являться патрульні поліцейські, групи швидкого реагування, які поєднують можливості патрульної служби та дільничих інспекторів поліції, забезпечуватимуть там громадський порядок. Такі зміни дозволять поліцейським швидше реагувати на звернення людей та цілодобово патрулювати у невеличких містах та в сільській місцевості. У четвер у Львові відбулося урочисте представлення обласних копів. На загал майже шістсот правоохоронців дбатимуть про спокій мешканців Львівщини. Додам, як експеримент групу швидкого реагування запровадили ще влітку на Самбірщині, а відтепер така методика діє ще й в Київській області.
Майже шістсот обласних копів вже цього тижня взялися за виконання своїх обов'язків, патрулювання на дорогах та забезпечення правопорядку на Львівщині. Особисто привітати із стартом роботи груп швидкого реагування приїхала й глава Національної поліції. Вона впевнена, нові патрульні України виправдають кредит довіри населення.
Вот эти группы быстрого реагирования.
Ось ці групи швидкого реагування будуть виїжджати на місце і працюватимуть у семи районних центрах. Надіюся, що на виклик у місті вони приїжджатимуть до семи хвилин, а в селах за двадцять або ж півгодини.
По суті, це колишні міліціанти, переатестація для них ще попереду.
Ми сподіваємося, що все буде добре і люди будуть нам довіряти.
Якщо держава буде приймати законодавство, яке вона буде, таке, яке існує в Європі, я думаю, що хлопці не підведуть.
Зарплату обіцяють невелику для новачків, які у правоохоронних органах нещодавно прогнозують близько чотирьох з половиною тисяч. Однак активісти переконані, з новою системою відпаде деяка господарка, брак бензину та елементарної канцелярії. І експерти прогнозують, що при переатестації відсіється в середньому п'ятнадцять відсотків полісменів, залишаться лише найкращі.
Дивлячись на те, що цей експеримент вже у Львівській області вже, по суті, працює не один місяць, деякі покращення можна, звичайно, зауважити вже. Але в цілому сказати, що це щось нове і кардинально інше, ну, так не можна сказати, тому що працівники, по суті, залишаються в більшій частині всі старі, тут немає нових поліцейських.
Сподіваємося, що переатестація дасть можливість вибрати з тих наявних працівників поліції найкращих.
Із нового у нових патрульних автівки на дизелі економні й годяться для наших розбитих доріг.
Автомобіль Renault Dokker обладнаний спеціальною кліткою, яка для перевезення, ну, затриманих, якщо буде необхідність. Є у нас всі необхідні засоби. Автомобіль новий, дизельний.
Будемо патрулювати безпосередньо Кам'янко-Бузький район. В нашу безпосередню діяльність буде входити це всі виклики наші, які будуть поступати і сімейні, враховуючи, і порушення правил дорожнього руху України.
Експериментально групи швидкого реагування ще з літа працювали на Самбірщині. Проект визнали вдалим, тож тепер впроваджують по всій Україні. Львівщина стала другою областю.
Працювати вони будуть у всіх районах Львівської області. Відповідно, від двох до чотирьох екіпажів у кожному районі, в залежності від соціального статусу району, населення, криміногенної ситуації в районі, в місті.
Одразу після урочистостей замість святкування полісмени роз'їхалися у райони на перше своє патрулювання. Ольга Матейчик, про тиждень.
Державна реєстрація прав на нерухоме майно є найважливішим елементом правового регулювання обігу нерухомості, кажуть експерти. Тож запевняють, з метою поліпшення цієї процедури і були внесені зміни до відповідного закону. Вони набули чинності першого січня цього року. Основною зміною є розширення переліку осіб, які мають повноваження реєструвати нерухомість. Також змінилися строки державної реєстрації та ставки адмінзбору. А ще в Україні почав діяти електронний реєстр, куди потрібно вносити дані про право власності на нерухомість. І хоч ця процедура поки не є обов'язковою, але вона гарантуватиме права власника. Скільки це нововведення коштуватиме і куди звертатись, з'ясовувала Ольга Матейчик.
Право власності на нерухомість підтверджує відповідно свідоцтво, та від початку цього року документ може бути ще й в електронному варіанті. Дані вносяться в електронний реєстр речових прав. Дотепер таку процедуру здійснювали лише державні реєстратори. Нині це доступно будь-якому нотаріусу.
Людина, наприклад, має документи на квартиру. Вона хоче, щоб це відобразилося в реєстрі речових прав. Вона приходить до нотаріуса, заповнює заявку такого зразка, надають свідоцтво про право власності, наприклад, людина прийшла своїми документами, і технічний паспорт. Крім того, вона, звичайно, подає свій паспорт, ідентифікаційний код. Нотаріус на Протязі або одного дня, або п'яти днів може зареєструвати в реєстрі речових прав.
За терміновість потрібно буде заплатити. Є нова цінова градація. Якщо оформлення займає дві години, плата п'ять мінімальних зарплат, а це сім тисяч гривень. Нетермінова реєстрація становить близько ста сорока гривень.
Якщо терміново за дві години це складає на сьогоднішній день шість тисяч вісімсот дев'яносто гривень, якщо ж людина почекає і зробить це за п'ять днів, то вона заплатить офіційних платежів сто сорок гривень.
І хоч така процедура не є обов'язковою, однак рано чи пізно це зробити потрібно буде при купівлі-продажу квартиру чи договорі дарування. Що важливо, електронна і паперова картки мають однакову юридичну силу.
На сьогоднішній день видається як і електронна інформація заявника, так і документальна. І хочу сказати, що як і одна, так і інша, вона має юридичну силу. Якщо це ми дивимося на практиці, то це займає дуже мало часу, оскільки на сьогоднішній день нотаріус реєструє одразу після договору купівлі-продажу перехід на нового власника.
Додам, завдяки такій базі даних можна простежити, хто був попереднім власником житла. Ольга Матейчик, про тиждень.
Ранок понеділка для багатьох львів'ян розпочався зі сварок. Попри прохання керівництва Львівської О Д А та міської ради, водії маршруток у Львові відмовилися безкоштовно возити пенсіонерів та інших пільговиків. Майже всі фірми-перевізники Львова навіть розвісили у салонах автобусів відповідне оголошення. А в області порушниками є транспортники Самбірського та Стрийського напрямків. Такі дані повідомили в облдержадміністрації ще в понеділок. Зазначу, минулого тижня на конференції автоперевізники вирішили безкоштовно надавати послуги лише учасникам АТО та членам сімей загиблих воїнів. А все через те, що Верховна Рада цьогоріч не передбачила коштів на відшкодування витрат від перевезення пільговиків. Проте чиновники запевняють, відмова возити ці категорії – беззаперечне порушення закону. Як розгорталась чергова транспортна епопея у Львові? Далі Ірина Качмарик.
Пані Зоряна живе у Добротворі, однак на медичні процедури їздить до Львова. Жінка-інвалід третьої групи. У приміських маршрутках їздить за півціни. Львівські водії сказали платити.
Загальний квиток коштує через касу двадцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Я плачу п'ятдесят відсотків. А по місту квиток коштує чотири гривні, але я по місту проїжджаю безкоштовно, показуючи своє посвідчення. Але сьогодні, зайшовши в маршрутку, водій сказав, що моє посвідчення вже роль ніякої не грає. Але потребувавши документ, він опустив голову і відповіді не дав, тому що такого документу наразі немає.
А це вже пан Орест, чоловік-пенсіонер, але має трьох правнуків і поки є здоров'я, то їздить до них в гості. Зізнається, коли йому, сімдесятисемирічному дідусеві, кажуть платити за проїзд, просто стає прикро.
У п'ятдесят сьомому році я їздив в Донбас. Бачите, написано.
п'ятдесят сьомий рік. сорок шість років маю стажу загального, тридцять років на одному місці. І ось скажіть, до чого я так, їздив, бо було мені ветеран праці, бачите? Бачите все. Так, і, і тут те моє посвідчення пенсійне. Ну, але ж не можна знущатися над старими людьми, розумієте?
Частково пільгові перевезення таки треба скасувати, не на камеру зізнаються водії. Бідкаються, за рейс може бути десять-дванадцять пільговиків, але все-таки грошей не беруть.
Учасники АТО, багатодітні, то перша, друга, третя група і по зору.
В облдержадміністрації про рішення автотранспортних підприємств знають, але у місцевому бюджеті грошей на відшкодування пільгових перевезень теж немає. Попри це, чиновники вже звернулися у Київ, аби нардепи таки переглянули державний бюджет та повернули субвенцію.
Ми закликаємо всіх, і в черговий раз сьогодні я повторюся, що я пробую достукатись і все-таки звертаюся до всіх перевізників різних категорій, це і великі автотранспортні підприємства, і менші підприємства, щоб вони забезпечили конституційні права наших громадян на пільгові проїзди і все-таки дали можливість людям безперебійно пересуватися в тому чи іншому напрямку на території Львівщини.
Ці власники автотранспорту, які грубо порушують норми закону, понесуть покарання. Пільговики мають право на повагу до себе, і закон має бути дотриманий на території міста Львова.
У ратуші зізнаються, пільговики скаржаться. Начальник міського управління транспорту і зв'язку переконує, відмова перевозити пасажирів таких категорій незаконна. За його словами, до управління транспорту з понеділка надходять звернення від мешканців. Пасажири скаржились на чотирьох із п'яти перевізників, які працюють на львівських маршрутах.
Це не законодавчий акт, ніякі рішення чи Кабміну, чи міської ради, чи обласної ради про обмеження пільгового проїзду. Це громадська організація звернулася до перевізника. Тобто це абсолютно незаконні дії, якщо буде таке відбуватися на теренах нашого міста.
Наразі із міського бюджету для компенсації пільгового проїзду пасажирів виділили десять мільйонів гривень. Однак цих грошей недостатньо, щоби повністю покрити усі витрати. Додам, лише у місті Львові налічують триста дві тисячі пільговиків, які мають право на безкоштовний проїзд. Аби покрити витрати обласних перевізників, на пільговиків потрібно мінімум сто мільйонів гривень. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Львів цього тижня отримав бюджет розвитку. Місто у дві тисячі шістнадцятому матиме понад один мільярд шістсот мільйонів гривень. Таку суму у четвер затвердили міські депутати. Значну частину коштів передбачено на благоустрій, ремонти дахів, тротуарів та доріг. Зауважу, деякі обранці закликали не голосувати за бюджет розвитку Львова. На їхню думку, документ належно не оприлюднили і не обговорили. Однак більшість таки взяла гору. Тим часом у ратуші цей кошторис називають як ніколи збалансованим.
В цьому році ми виділяємо на культуру І на заходи, і на об'єкти спортивного і фізкультурного призначення у п'ять разів більше, ніж це виділялося в минулі роки. В другий рік поспіль виділяється значна сума коштів на придбання обладнання для медичних установ. Збільшилися видатки для відкриття додаткових груп дитячих дошкільних закладах. Виділилися кошти для придбання автотранспорту і електротранспорту. І, звичайно, є ті речі, які передбачаються на покращення екологічної ситуації у місті Львові.
Пріоритетними напрямками видатків цього року стануть громадський транспорт, інфраструктура, будівництво та ремонт доріг, благоустрій, культура та охорона культурної спадщини. Також у бюджеті розвитку передбачено кошти на капітальний ремонт площі Митної, реставрацію синагоги «Золота роза», статуї «Ощадність» на даху Львівського музею етнографії та реставрацію фасадів будівлі театру імені Марії Заньковецької. Заплановане впорядкування і кількох міських парків. Про інші важливі події тижня, що минає, далі в короткому огляді. Військово-наукова співпраця. Представники Укроборонпрому підписали меморандум із сімома вищими навчальними закладами Західної України. Виші пропонуватимуть свої наукові розробки для потреб оборони країни. За словами керівництва Укроборонпрому, цьогоріч фінансування галузі збільшено майже на тридцять відсотків. Тому підприємство максимально виготовлятиме нові зразки озброєння, а обсяги ремонту старої техніки зменшить. Вакцинацію проти поліомієліту продовжили. Третій тур щеплень триватиме до двадцять першого лютого включно. Так вирішили через епідемію грипу. Медики розповідають, в цей період багато батьків остерігалися вакцинувати дітей. Вакцина, яку застосовують в Україні, це гуманітарна допомога від канадського уряду та Євросоюзу. Головна мета медичного керівництва держави – провакцинувати дев'яносто п'ять відсотків дітей. У Львові шахраї ходили квартирами, вимагаючи гроші буцімто за повірку загальнобудинкового теплового лічильника. Працівники Львівтеплоенерго не мають повноважень збирати кошти з мешканців, бо плату такої повірки вносять у квитанцію за кварплату. Та й роблять її раз на два-чотири роки, а загальну суму ділять на усіх мешканців будинку. Погода дозволяє, тож підрядники взялися замінювати каналізаційний колектор на вулиці Стуса. Будують його підземним способом на глибині п'ятнадцять метрів. Його довжина майже кілометр. Саме на ці заходи місто дістало додатковий кредит шість мільйонів гривень від Є Б Р Р. Додам, паралельно розпочнуть будівництво розворотного кільця на проспекті Червоної Калини. Вулицею Замарстинівською поїхали трамваї номер п'ять та шість. Транспорт мали запустити ще минулого тижня, однак були недоліки у роботі дорожників. Довелось піднімати рівень дороги, аби поблизу колії не збиралася вода. Також цього тижня через вулицю Устияновича почали курсувати тролейбуси. На цій ділянці вже відновили контактну мережу, замінили електроопори від перехрестя вулиць Митрополита Андрея та Шептицьких і до вулиці Устияновича.
Полювання на порушників в області оголосили акцію «Первоцвіт». Екологи впродовж двох місяців ловитимуть на гарячому тих, хто продає підсніжники. Ці квіти і ще дев'ять видів ранньоквітучих занесені до Червоної книги. Зривати їх у лісі незаконно, ба більше, це може призвести до знищення популяції. Для незрячих вперше надрукували шрифтом Брайля український молитовник. Аби реалізувати ідею, знадобилося півроку, оскільки ціна одного примірника становить більше ста п'ятдесяти гривень. Для доступу книги розподілили по осередках незрячих та бібліотеках. Таких молитовників на всю Україну видали чотириста примірників. До Львова надійшло шістдесят. «Вогонь сердець» – благодійний концерт із такою назвою вперше відбувся на сцені Львівської опери. Відомі митці заспівали спільно із талановитими дітьми. Відвідати захід міг кожен охочий. Кошти, виручені від продажу квитків, частково спрямували на придбання кардіомонітора для амбулаторного обстеження дітей із вадами серця в Охматдиті. Львівські парки оновлять. Із бюджету міста уже виділили дев'ять мільйонів гривень. Однак в управлінні екології сподіваються, що на капітальні ремонти у парках надійде ще стільки ж коштів, бо мають намір облаштувати доріжки на території Горіхового гаю та парку Високий замок, а в парку Знесіння влаштувати вуличне освітлення. п'ятсот тисяч гривень планують витратити на закупівлю лавочок та урн для сміття. Проте львів'яни кажуть, не лавочками єдиними. Окрім косметичної реконструкції, певні, деякі парки міста потребують ремонту чи не капітального. Цього тижня ще не оновленими парками гуляла наша Ольга Тимуляк.
Як тільки на дворі тепліше, львів'яни йдуть гуляти до парків, бо тут затишно і приємно. Однак жителі міста вважають, парки потребують оновлення.
Особливо Високий замок. О, цей підйом зі сторони Ужгородської, оця дорога, вона ще була заасфальтована в сімдесятому році. Вже стільки років пройшло, сніг, дощ, все вимиває. Дерева треба нові садити, квіти, квітів більше садити.
Доріжки, болото на доріжках.
Там шлагбаум, здається, трошки поламався.
Мені все тут подобається. Тільки одне, може, дороги, все.
Ігор щодня бігає парком Високий замок. Каже, тут тихо і спокійно, сміття прибирають вчасно. Однак вважає, що необхідно замінити дренажну систему і облаштувати доріжки.
Дорожки, вони потребують повної, ну, не можна сказати реконструкції. Їх треба збудувати. Їх треба зробити такими, ну, щоб, щоб не було бруду, щоб не було а, гравію на них, щоб, щоб було комфортно рухатись.
У міському бюджеті вже передбачили дев'ять мільйонів гривень для утримання парків. За ці кошти посадять нові дерева та прибиратимуть сміття. В міському управлінні екології сподіваються, що стільки ж грошей буде і для капітальних робіт у парках.
Як ми бачимо, на кіпець Високого замку підніматися, там є алея, яка руйнується внаслідок водяної ерозії. В зв'язку з тим, що замулилася дощова каналізація, і плануємо відновити цю дощову каналізацію, доріжки в парку Залізна вода Тобто і також буде освітлення, є закладені в проєкті бюджету розвитку на освітлення в парку Виговського. Крім цього, є кошти на освітлення в парку, передбачені в парку Знесіння.
Міські екологи запевняють, що цьогоріч повністю облаштують доріжки у парку «Залізна вода» і відновлять роботу оранжереї у Стрийському парку. А коштів, аби відремонтувати фонтан Івасик та Лесик, що у Стрийському парку, цьогоріч у міському бюджеті не передбачено. Однак його таки оновлять, але за кошти комунального підприємства «Зелений Львів».
двадцять тисяч гривень на утримання, це на ремонт насосів, на продувку форсунок і сорок тисяч орієнтовно йде на електро, на електрику. Плюс ще в кошти ці входить фарбування фонтану, фарбування самого, самих скульптур.
Чи полагодять відомий фонтан у Стрийському парку, чи вистачить міських грошей для оновлення інших зелених зон Львова, покаже час. А от львів'яни мають цілковиту рацію. Парки – це чи не єдині природні закутки у великому місті, без автівок та гамору. Тут можна відпочити від роботи та стресів, а тому певні, їх треба ретельно доглядати, аби зробити дозвілля приємним. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
Понад три тисячі гектарів лісових культур планують висадити цьогоріч на Львівщині, обіцяють в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Садитимуть сосну, бук, смереку, модрину та ялицю. Половину площ лісівники хочуть засадити штучним способом. Журналісти «Про тижня» побували у Львівському селекційно-насіннєвому центрі. Там унікальним для України способом заготовляють насіння для подальшого висадження у лісі. Що і де садитимуть цьогоріч на Львівщині, розкаже Ірина Кунинець.
До цього цеху привозять шишки з усієї Львівщини, здебільшого ялини, модрини та сосни. Тривалий етап сушки, далі у великому барабані, що обертається, у заданому режимі вилучається насіння. Таким чином, селекційно-насіннєвий центр минулоріч зібрав сім тонн насіння.
Коли насіння тут перероблене, у нас є холодильні камери. Ми насіння це туди поміщаємо для зберігання короткотермінового і довготермінового. І при потеплінні, коли вже приходить весна, коли приходить період посівів, підприємства забирають це насіння і висівають в себе. На своїх лісових розсадниках, в теплицях.
Садитимуть дерева відповідно до типу лісів. На рівнинах сосну, в гірських районах, де багаті ґрунти. Науковці рекомендують садити бук, смереку, модрину та ялицю.
Є такі місця, де ми не можемо обійтися без штучного лісовідновлення, особливо в бідних лісорослинних умовах, сухих, на тих же ж піщаних і супіщаних землях, що немає природнього поновлення.
Частину лісових культур лісівники планують відновити природнім шляхом. Для цього вже готують відповідні площі.
Проводяться рубки Поступ, так звані поступові рубки, коли вибирається частина дерев, розріджується намет деревостану, і насіння, яке попадає в ґрунт, там відбувається його приживлю, приживається, це сходи в ґрунті.
Загалом на Львівщині є шістнадцять державних лісогосподарських підприємств. Минулоріч вони реалізували деревини на двісті мільйонів гривень. Виручене надійшло до бюджетів різних рівнів.
Вся деревина пропонується на внутрішній ринок для лісопереробних підприємств України. В першу чергу, звичайно, для лісопереробників нашої області. Ми реалізуємо цю деревину на відповідних біржових аукціонах.
А от незаконні рубки в державних лісгоспах минулоріч сягнули двох тисяч метрів кубічних лісу.
дев'яносто три відсотки всього обсягу виявлених незаконних рубок – це виявили працівники Державної лісової охорони. Лісопорушники притягнуті до відповідальності. Якщо вони добровільно відмовляються сплачувати відповідні збитки, то матеріали по цих справах направляються до правоохоронних органів.
Простежити не лише за вирубкою, а й за відновленням лісів можна на сайті обласного управління лісового та мисливського господарства. Ірина Кунинець ПРО ТИЖДЕНЬ.
Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше, адже знаємо усе про тиждень. Тепла і любові вам, мрійте і вірте. Дякую, що з нами. До зустрічі.